Нещодавно звернувся за консультацією військовослужбовець, вже звільнений з військової служби. Згідно рішення В Л К він непридатний з переоглядом, з питанням, що з, з червня місяця йому цю додаткову винагороду не платили, але з останніми змінами він був звільнений, але в наказі про звільнення жодних виплат цих додаткових немає. Тож в такому випадку варто подавати заяву до військової частини і вказувати, що ось є наказ або внесені зміни, ну, зміни вносилися це до наказу Міністерства оборони, що вже передбачено пряма інструкція безпосередньо до військових частин виплачувати таку винагороду. Тож, будь ласка, зробіть мені перерахунок. Відповідно, подавати це я рекомендую поштою або напряму до військової частини, або до командування роду військ, якщо адреса військової частини невідома. Також можливо подавати звернення і через військкомати. З власного досвіду та досвіду моїх клієнтів, заяви вони подаються, направляються, військкомати надають письмове сповіщення, що ваша заява прийнята, зареєстрована та направлена. Але, на жаль, неможливо відслідкувати, коли ця заява надійшла до військової частини, з якого строку потрібно рахувати строки розгляду та надання відповіді.